Апеляційну скаргу адвокати поліцейського Сергія Олійника планують подати в понеділок. Вже наступного тижня її зможуть розглянути в суді. 2 місяці тримання під вартою поліцейському як запобіжний захід присудив напередодні Печерський суд. Саме 25-річний Сергій Олійник в ніч проти 7 лютого стріляв по шаленому БМВ під час погоні за ним, і саме від його кулі загинув 17-річний пасажир. Правоохоронцеві оголошено про підозру за трьома статтями: умисне вбивство, замах на умисне вбивство і перевищення службових повноважень. Олійник під час гонитви розрядив в автівку дві пістолетні обойми, один постріл в бокове скло і став смертельним для пасажира. Взяти його на поруки в залі суду особисто намагались народні депутати Антон Геращенко і Мустафа Найєм. Пообіцяла підтримку підлеглому і голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Всі вони вважають, поліцейський закону не порушував.
Меня лично чуть-чуть удивляет решение суда и подход прокуратуры. Потому что ни о каком предумышленном убийстве не может быть и речи, когда патрульный снимает сам свое предумышленное убийство, в это можете кто-то поверить? Но это не значит, что там, возможно, не было вопросительных знаков по тактике или что-то еще.
Хлопчина став заручником певних політичних ігор. Навіть якщо би там можна було, що він перевищив якісь заходи щодо зупинки автомобіля, ну, на це є зовсім інша стаття. А звинуватити поліцейського в навмисному вбивстві.